І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука "Теорія неймовірності". Бажаю всім приємного прослуховування. Електростанції в космосі. Будь-яка сонячна електростанція, незалежно від місця розташування, має най... має найвищу ефективність опівдні найбільш теплої пори року, саме тоді, коли потреба в електроенергії є найменшими. Очевидно, розв'язання цієї проблеми, а чому б не розмістити фотопанелі там, де завжди світить сонце, буквально, в буквальному сенсі завжди, чому не збудувати сонячні електростанції на земній орбіті? Ідея не така вже й божевільна, як видається на позір, навпаки, з технічного погляду, вона цілком здійсненна, питання лише в тім, чи виявляються ці орбітальні системи економічно вигідними та чи становитимуть конкуренцію наземним електростанціям. Спробуємо розібратися. У космосі сонячна енергія доступна двадцять чотири години на добу. Аерокосмічний інженер Роберт Зубрін у книзі «Жага космосу» зазначає, що без атмосфери ефективність космічних фотопанелей зростає порівняно із земними установками в півтора рази, а можливість розвертати батареї в напрямку сонця по посилює виробництво електроенергії ще вчетверо. Як наслідок, орбітальна сонячна станція генеруватиме електрики вшестеро більше за її аналог, установлений на екваторі Землі, та ще й буде функціонувати безперервно. Гаразд, але як цю енергію доправляти на Землю? Насправді це не так уже й складно. Зубрин пропонує випромінювати її мікрохвилями, як от у мікро... мікрохвильовій пічці на вашій кухні. Приймачами на Землі слугуватимуть спеціальні ректени, Різновиди антен, як, як отримали назву від англійського словосполучення rectifying antenna, тобто випрямна, випрямна антена, призначені для перетворення енергії електромагнітного випромінювання на постійний струм. Незважаючи на втрату половини енергії в процесі передавання, тому зниження ефективності сонячної електростанції до рівня тільки втричі вищого від її земного аналога, цього таки достатньо. Ще однією перевагою є те, що ректени – це прості та дешеві пристрої, які можна встановлювати практично будь-де. В будь-який спосіб одержану на орбіті електрику вдаватиметься легко доправляти до найвіддаленіших куточків третього світу, де спорудження сонячних і традиційних електростанцій є неможливим. Наступне запитання – як побудувати сонячну станцію в космосі, і тут нас спіткає перше розчарування. За нинішньої вартості виведення вантажів на орбіту, перспективи орбітальних електростанцій безнадійні, економічно обґрунтовує це той самий Зубрін, вага сонячних панелей і потрібного допоміжного устаткування для вироблення одного кіловата електроенергії на орбіті становить близько п'ятнадцяти кілограмів, тобто сто, тобто тисяча мегаваттний пристрій, а це потужність типового ядерного енергоблока на Рівненській чи Хмельницькій АЕС, потягне на п'ятнадцять тисяч тонн. Оці п'ятнадцять тисяч тонн доведеться підіймати на геостаціонарну орбіту, а саме на висоту тридцять шість тисяч кілометрів над поверхнею Землі. Оскільки з низької опорної орбіти сонячна станція не зможе ефективно передавати вироблену енергію, вартість виведення одного кілограма вантажу на геостаціонарну орбіту вчетверо перевищує вартість виведення на низькоопорну орбіту і на сьогодні становить близько шістнадцяти тисяч доларів. Інакше кажучи, саме доправлення обладнання необхідного будівництва для бу-, необхідно, інакше кажучи, саме, саме доправлення обладнання необхідного для будівництва тисячамегаваттної сонячної станції в космосі коштуване, коштуватиме двісті сорок мільярдів доларів. Додайте до цього витрати на власне будівництво, страхування, обслуговування станції, ось вам не менше як триста мільярдів. А це на два порядки, тобто в сто разів дорожче за будь-яку тисячомегаваттну електростанцію наземного базування, газову, атомну, сонячну чи вітрову. Відповідно, щоб функціонування сонячної станції в космосі стало вигідним, вартість виведення одного кілограма вантажу на орбіту варто знизити щонайменше в тисячу разів, щонайменше в сто разів. Хай якими Володя, привіт, героям слава.
Хай якими чудовими є ракети Ілона Маска, такий обвал цін украй малоймовірний не тільки в найближчому майбутньому, а й взагалі. Отож проблема криється не так в орбітальних електростанціях, вони чудові, ефективні, екологічні, не потребують пального, доправляють енергію до будь-якої точки Землі, і ми абсолютно точно спроможні їх побудувати. Проблема в тім, що вони виробляють товар, який простіше та дешевше генерувати за допомогою добре напрацьованих механізмів на Землі. Ми ніколи не вироблятимемо у космосі електрику для земних потреб. З однаковим успіхом ми могли би добувати на місяці щебінь для прокладання земних доріг. Історія, історія п'ятдесят друга. Чорні діри. Це одні з найзагадковіших об'єктів у космосі з гравітацією такою потужною, що навіть частинки, які рухаються зі швидкістю світла, зокрема і власне світло, не можуть її подолати. Концепцію запропонували ще у вісімнадцятому столітті англійський священик і натураліст Джон Мітчелл і французький математик П'єр Симон Лаплас. Обоє міркували про другу космічну швидкість, а саме мінімальну швидкість, яку треба надати об'єктові, щоб той вирвався за межі гравітаційного впливу астрономічного тіла. Для Землі ця швидкість становить одинадцять і два кілометри на секунду. Мітчелл і Лаплас припустили, що в космосі існують надмасивні зорі, друга космічна швидкість для яких перевищуватиме триста тисяч кілометрів на секунду, тобто буде більшою за швидкість світла, а отже робитиме їх цілковито невидимими на небі. Згодом уче... Згодом учені з'ясували, що світло – це електромагнітна хвиля, на якій тяжіння начебто не позначається, і про чорні діри на якийсь час забули. А потім на початку двадцятого століття з'явився Ейнштейн зі своєю загальною теорією відносності. Він пояснив, що гравітація – то ніяка не сила, гравітація виникає через те, що масивні об'єкти викривляють простір довкола себе, відповідно небесні тіла рухаються в одному, рухаються в цьому викривленому просторі так, ніби на них діє сила з боку інших тіл. Тоді концепція чорних дір виринула знову. За загальною теорією відносності, чорна діра є надмасивним астрофізичним тілом, яке викривляє простір довкола себе так, що ніщо, навіть електромагнітне випромінювання, не може вирватися назовні, ба більше, безпосереднім висновком із математичного опису теорії відносності стало твердження про існування точкових об'єктів із, нес... із нескінченною густиною. Першим це зрозумів видатний німецький фізик Карл Шварцшильд. Хоча сам Ейнштейн аж до своєї смерті вважав концепт чорних дір дурницею, математичною аномалією, що абсолютно не пов'язана з реальністю. Утім, Ейнштейн помилявся. Чорні діри існують, попри складність їхнього виявлення. Упродовж останніх тридцяти років астрономи зафіксували кілька десятків чорних дір зоря... зоряної, зоряної маси. Таких об'єктів лише в нашій галактиці загалом нарахували не менше як понад десять мільйонів. Учені також довели, що надмасивні чорні діри, маса яких у мільйони, а то й мільярди разів перевищує масу Сонця, розташовані в центрі абсолютно, абсолютної більшості галактик Усесвіту. дві тисячі дев'ятнадцятого вони навіть отримали зображення акреційного диска довкола такої діри в центрі надмасивної галактики Месія вісімдесят сім за п'ятдесят три мільйони світлових років від Землі. Е, чорні діри часто змальовують такими собі космічними порохотягами, що всмоктують в себе все, до чого можуть дістатися. Це не так. Чорні діри мають сферу гравітаційного впливу, як і будь-яке інше астрофізичне тіло, але якби, наприклад, Сонце раптово стислося в чорну діру, його гравітаційний вплив на Землю не змінився б, наша планета далі рухалася б своєю орбітою. Звісно, землян дещо насторожило раптове зникнення сонячного світла приблизно за вісім хвилин після колапсу Сонця, та йдеться не про це. Надмасивні чорні діри це є... Надмасивні чорні діри, як та, що міститься в центрі нашої галактики, та маса якої сягає чотирьох мільйонів мас Сонця, та також не є ненажерливими монстрами. Їхній горизонт подій такий великий і віддалений від сингулярності в центрі, що на момент його перетину умовний астронавт нічого не відчує. Це поширена хибна думка, нібито горизонт подій чорної діри постає чимось на кшталт реальної фізичної мембрани, за наближення до якої об'єкт розірве на атоми. Насправді ж горизонт є математичною абстракцією. Він цілком уявний, якщо чорна діра достатньо масивна, припливні сили на її горизонті незначні, тож астронавт невдаха під час його перетину реально нічого не відчує, і з цього можна було би висунути, що чорні діри безпечні, просто ще один різновид астрофізичних об'єктів, як зорі, тільки масивніші та, власне, чорні. Але це не зовсім так, нам можна не боятися падіння в чорну діру, і навряд чи чорна діра прилетить з космосу, щоб поглинути нашу планету, та це не означає, що вони безпечні. Народження чорної діри – надзвичайно бурхливий процес. Під час гравітаційного колапсу масивної зорі утворюються парні струмені жорсткого гамма-випромінювання, які вистрілюють в обидва боки вздовж осі обертання. Хороші новини. Такий колапс трапляється рідко, приблизно одна подія за двісті мільйонів років на галактику. Ймовірність того, що один із струменів так званих джетів поцілить акурат у Землю, вкрай низька. Погані новини, якщо все-таки це, якщо це все-таки станеться, якщо наша планета опиниться на лінії вогню, а колапс зорі, що передує формуванню чорної діри відбудеться в межах кількох тисяч світлових років, у життя на Землі немає жодного шансу, що найкраще жорсткі гамма-промені випалять, вщент випалять озоновий шар, через що різко посилиться частотність генетичних мутацій, а найгірше згенеровані чорною дірою джети знищать усю біосферу. Так, ймовірність цього мала, але хто зна, можливо, чотири чи п'ять тисяч років тому, тоді як єгиптяни зводили Велику піраміду, одна із зір за тисячі світлових років від сонячної системи сколапсувала в чорну діру і, можливо, вісь її обертання вказувала на Землю, а тому один із виниклих під час колапсу джетів просто зараз зі швидкістю світла мчить до Землі, ми ж цього не знаємо і не дізнаємося, поки одна із зір на нічному небі раптом не зникне, а замість неї на нас не полється гамма-випромінювання, що шматуватиме молекули в наших тілах. Який жах. А що ж поробиш? Історія п'ятдесят третя. Як побачити чорну діру, як можна побачити те, що апріорі невидиме. Жодна з форм електромагнітного випромінювання не виривається за межі гравітаційного впливу чорної діри, тож як переконатися, що хоч одна існує? Концепція чорної діри виникла на початку двадцятого століття. Існування точкових об'єктів із нескінченною густиною безпосередньо випливало з Ейнштейнівської загальної теорії відносності, проте минуло аж півстоліття, доки вчені поставилися до цієї ідеї серйозно, та й то не всі, чимало з них залишалися скептичними і насміхалися з колег, які вірили в реальність чорних дір. Зараз це звучить дещо дивно, зважаючи, що за останні три десятиліття астрономи і астрофізики напрацювали щонайменше півдесятка способів виявляти чорні діри.
Річ у тім, що чорні діри здебільшого є неізольованими об'єктами й, попри те, що нічого не випромінюють самі, взаємодіють із середовищем. Ця взаємодія така бурхлива, що не помітити її неможливо. Чорні діри зоряної маси утворюються після загибелі надмасивних зір, усередині яких вигоріло паливо для термоядерного синтезу та які далі не можуть опиратися гравітаційному колапсові. Часто такі зорі не самотні. Власне, чи не половина зоряних систем у космосі є подвійними, тобто складаються з двох зірок, які обертаються довкола спільного центру мас. Отож уявімо систему з двох масивних блакитних гігантів. Одна з зірок зазвичай є більшою, стискає свої надра сильніше, а тому горить бурхливіше, вигорає швидше та спалахує над новою, залишаючи по собі чорну діру, менша компаньонка в цей час продовжує спокійно палати. Відтак маємо систему, однією з компаньонок якої є чорна діра, а другою проста масивна зоря. Вони немовби кружляють у танці одна довкола одної, і під час цього танцю чорна діра перетягує на себе частину речовини зі своєї партнерки. Речовина перед наближенням до горизонту подій закручується та розігрівається, формуючи довкруж <coughs> чорної діри акреційний диск. Розжарена до мільйонів градусів плазма в цьому диску випромінює жорсткі рентгенівські промені, які можна зафіксувати на значній відстані. Саме в такий спосіб учені виявили першу в історії астрономічних спостережень чорну діру. За шість тисяч світлових років від Сонячної системи в сузір'ї Лебедя є потужне джерело рентгенівських променів із назвою Лебідь Екс один. Детальніші дослідження показали, що Лебідь Екс один – це подвійна система, першою її компонентою є є у сорок разів важчий за Сонце блакитний надгігант. Друга компонента, що, як припускають, є джерелом рентгенівських променів, блакитні гіганти не світяться в рентгенівському діапазоні, виявилася невидимою. За виконаними розрахунками, її маса дорівнює близько дорівнює приблизно двадцятьом масам Сонця, а радіус не перевищує трьохсот кілометрів, двадцять сонць в кульці, яка легко помістилася б між Львовом і Києвом. Єдиним астрономічним об'єктом, який за такої маси здатний втиснутися в таку крихітну сферу, є чорна діра. І ще один цікавий спосіб виявлення чорних дір – це гравітаційне лінзування. Чорна діра так викривлює простір, що він спрацьовує як лінза. Світло від віддалених зірок чи галактик, огинаючи просторову лінзу, розщеплюється та спотворюється, формуючи так звані кільця Ейнштейна, тобто якщо астрономи бачать на небі сплющені, немовби відзеркалені зображення одного й того самого небесного об'єкта, інакше кажучи, спостерігають ефект лінзування, а в ділянці, де мала б розташовуватися ця уявна лінза, немає видимого масивного світла, то, на, то майже напевно там розташовується чорна діра.
Чорні діри також можна виявити за їхнім взаємодією між собою, тобто за посередництва гравітаційних хвиль. Учені навчилися це робити зовсім нещодавно, якихось кілька років тому. Повернімося до системи Ікс один у сузір'ї Лебедя. Одним із її компаньонів є блакитний надгігант із масою сорок сонячних. Така масивна зоря зрештою також сколапсує в чорну діру. Як наслідок виникнуть дві чорні діри, що обертаються поволі зближуватимуться, за якийсь час вони зіллються, а потім простором поширяться у гравітаційні збурення, такі собі брижі від падіння каменя у водойму. Ці збурення або гравітаційні хвилі безперешкодно розходитимуться на колосальні відстані і дозволять астрономам фіксувати злиття чорних дір за мільярди світлових років від сонячної системи. Уперше таку подію успішно зареєстрували чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вчені спостерегли відлуння бурхливого об'єднання двох чорних дір із масами тридцять шість і двадцять дев'ять сонячних на відстані одного мільярда трьохсот мільйонів світлових років від Землі. Це стало першим в історії науки експериментальним виявленням гравітаційних хвиль. І дві тисячі сімнадцятого року фізики Райнер Вайс, Беррі Беріш і Кіп Торн отримали за це Нобелівську премію. Доказом існування чорної діри може бути її гравітаційний вплив тіла, які обертаються поблизу. Скажімо, для підтвердження гіпотези, що в центрі нашої галактики розташовується надмасивна чорна діра, вчені протягом десяти років відстежували траєкторії невеликої групи зірок у центральній частині Чумацького шляху. Вони виснували, що єдиним поясненням надзвичайно швидкого руху цих зір може бути компактний об'єкт із масою близько чотирьох мільйонів сонць. З огляду на об'єм, у який цей об'єкт має бути втиснутий, є також те, що ми безпосередньо його не бачимо. Висновок є однозначним: у центрі галактики абсолютно точно сидить велетенська чорна діра. Словом, подібних прикладів вистачає. На сьогодні перелік підтверджених чорних дір охоплює кількадесят об'єктів, він постійно поновлюється, що, погодьтеся, доволі непогано, як на гравітаційну аномалію, яку, яку трохи понад півстоліття тому вважали вигадкою фантастів.
Ну і на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.